Доброї ночі.
Пане Дмитре, а насправді, на вашу думку, чи може Китай вплинути на Російську Федерацію якимось важелями, якимось способами для того, щоб та припинила свою агресію?
Ну, як на мене, да, то, це достатньо таке суперечливе запитання, да, і сумнівне, як на мене, що, що Китай може так вплинути на Росію і примусити її припинити війну. Але е, сама по собі ця спроба і ідея, вона є, як на мене, ну, гарною. Чому? Тому що е, все ж таки це і свідчення того, що Франція намагається дійсно встановити мир. І більше того, е, мабуть, це свідчення того, що цих ілюзій з приводу того, що безпосередньо там діалогом з Путіним можна добитися чогось. Ми ж знаємо, який прихильник цього діалогу і постійних телефонних дзвінків є французький президент, да, Еммануель Макрон. Тобто це і, і тут, звичайно, значить, йдеться про таке певне розширення цих інструментів, які є. Хоча, до речі, воно теж достатньо логічно, бо все ж таки десь, ну, ми ж пам'ятаємо, що візити президента Франції до візит президента Франції до Китайської Народної Республіки, який відбувався, заяви щодо такого стратегічного партнерства і такої самостійності, десь навіть десь таку віддаленості від Сполучених Штатів, да, тобто з такої стратегічної автономії, це теж було. Тому, в принципі, це очікуваний крок. Він, в принципі, є, є, є добрим кроком з точки зору там і моральності, але навряд чи він може бути ефективним. Чому? Тому що, ну, по-перше, Російська Федерація демонструє неготовність приймати будь-які пропозиції, якщо це не йдеться про <clears throat> капітуляцію України і визнання <clears throat> російських завоювань. А по-друге, ну, і Китаю це ні до чого. Да? Китай має свій погляд, він це довів участю, наприклад, на, у скликаному у, за ініціативу України переговорах голів, радників голів держав, які відбувалися в Саудівській Аравії, де обговорювалася формула миру президента Зеленського. Да? Тобто, але ну, насправді це був, так би мовити, десь і вимушений крок Китаю, щоб залишатися от в цьому процесі. Поки що особливої вигоди для Китайської Народної Республіки, для впливу на Російську Федерацію навряд чи можна знайти.
Пане Дмитре, повертаючись до цієї заяви міністра закордонних справ Франції, от у квітні Макрон зустрічався із Сі Цзіньпінем і закликав його якимось чином вплинути на Росію. Потім у травні Кетрін Колона, вона також виступила, вже виступила з заявою про те, що треба якось впливати Китаю на Росію. І тут ми чуємо знову така заява. Тобто періодично час від часу від Франції ці заяви повторюються ледь не щомісяця. На що розраховують наші партнери, зокрема Франції? Що таким постійним нагадуванням буде такий плавний, легкий тиск?
Ну, я гадаю, що, знаєте, це от якраз абсолютно логічно з точки зору, мабуть, французької дипломатії. Да? Тобто вони, якщо французька дипломатія вирішила будь-що добиватися от в такий спосіб, да, то вони будуть добиватися. Ну, згадаємо знову от про ці телефонні дзвінки Макрона Путіну. Да? Тобто, от, допоки ідея не стане абсолютно абсурдною і неприйнятною, до, до тих пір будуть повторюватися ці дії. І, в принципі, логіка в цьому є, але я думаю, що в даному конкретному випадку, ну, тут навряд чи можна про це говорити. Чому? Тому що все ж таки тут, мабуть, є певний полон ілюзій у Францу, у Франції, да, який розраховують на якийсь, можливий якийсь вплив Китаю. Китаю.
Видання «Телеграф» британське випустило розслідування напередодні буквально, в якому йдеться про те, що з початком повномасштабного вторгнення російські компанії отримали десятки тисяч постачань з Китаю. Йдеться про компанії, які виробляють ракетні установки, бронетехніку та стратегічні бомбардувальники. Серед цих компаній є ті, які потрапили під західні санкції. Дійшли висновків на основі документів журналісти «Телеграф». У зв'язку з цим хочу поцікавитись, як ви бачите оцю модель політики Китаю щодо війни в Україні? Тому що, з одного боку, Китай на усіх майданчиках вустами своїх дипломатів заявляє про повагу до суверенітету та територіальної цілісності України, але з іншого боку, журналісти «Телеграф» просто як один з епізодів з'ясували, що вони надають Росії допомогу, яку цілком можна трактувати як військову, адже ці, ця продукція, яку вони передають, використовується для військових технологій. І от як це слід трактувати, як це слід розуміти?
Ну, я гадаю, що насправді Не, не варто дійсно там вважати, що у Китайської Народної Республіки є якісь бажання там припинити війну і уж тим більше перестати заробляти, да, на, на, на цій війні. Бо для Китайської Народної Республіки в першу чергу все ж таки Росія це, це вигідно. Да, це Росія перетворилася на молодшого партнера, і вона буде підтримувати цього молодшого партнера, допоки він створює проблеми Заходу. Об'єктивно, Росія зараз створює проблеми Заходу, тобто це, ну, Китай теж сприймає, тут інша річ, наскільки це вірно, але ну, просто достатньо подивитися, наприклад, на карикатури в китайських журналах, де американці розпалюють вогнище війни на території України, і Росія протистоїть цьому, да, ну, десь приблизно так, то, звичайно, що вони робитимуть все задля того, аби підтримати. Інший момент. Китай, він традиційно заробляє гроші на дуже по-різному. Ми так зараз, коли він так трохи, ну не трохи, та зміцнів економічно, ми ж вже трохи підзабулися про всі ці історії, про те, що про китайське шпигунство, які от час від часу вони, і промислове шпигунство, про те, що ніхто ніколи там не купував ніяких патентів, про те, як створювалося все, як відбувається конкуренція. І тому абсолютно тут і гроші ніякі не пахнуть, і більше того, є, є бажання скористатися складною ситуацією для Російської Федерації, бо так, Китай теж залежить від західних ринків, від західних грошей, але Росія – це те місце, де можна заробити, і знову ж таки Китай надто великий, і для того, аби одразу можна було зробити так, щоб всі, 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 хто пов'язаний з Росією і торгівлею з нею, потрапили під санкції. Тому я думаю, що так ця історія і продовжуватиметься.
Дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру та поділилися своєю експертною думкою з приводу підтримки, по суті, негласної, давайте називати речі своїми іменами, Китаєм Російської Федерації у війні проти України, хоч і прямо вони цього не визнають, але, я думаю, існує безліч об'єктивних факторів, за якими можна сказати, що ця підтримка є важливою для Росії і посилює здатність Росії вести війну проти України. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був гостем нашого прямого включення, а ми рухаємося далі.
Далі будемо говорити про ціни, що буде з цінами на продукти.